Привіт! Хочу вам показати, які ціни мають олдтаймери з музею Volkswagen. Так, ми зараз знаходимося саме в музеї Volkswagen у Вольфсбурзі, і тут вирішили розпродати частину своїх запасників. Ну, от, наприклад, отакий Volkswagen B3 93-го року пропонують за 900 євро. Стан ви можете побачити самі. Комплектація тут така, яку перевірив, зрозуміло, вже музейні співробітники. І ось цікавий автомобіль Volkswagen Vento 93-4 року. І саме цікавий його цінник, хлопці, 400 євро. Це відповідь всім тим, хто намагається у нас там на авторі або в телеграм-каналах продавати мотлох за космічні гроші. Хлопці, ось ми бачимо, скільки коштують справжні.